Сергій Лиховида!
Григорій Герман. Ми будемо розпочинати без зайвих пауз, тому що перша е, історія, перша інформація для вас вже готова. Е, поговоримо про те, що в Києві з авто викрали, просто, говориш, вдумайся, сто тисяч гривень. І зробив це не будь-хто, а сусід власника машини. А у Дніпрі суддя на смерть збив пішохода. І на тій самій Дніпропетровщині, до речі, судитимуть командира, який змушував солдатів будувати котеджі для своєї матері та тещі замість виконання бойових завдань.
От за це вища міра взагалі має бути військовий час.
Угу.
Про ці та інші резонансні події у наступному сюжеті.
Ой.
На Полтавщині в аварію потрапив шкільний автобус. У Києві поліція розшукує жінку, яка відкрила стрілянину просто серед білого дня. А на Закарпатті трапилася стрілянина і напад на прикордонників. Про найрезонансніші події розкажемо просто зараз. У селищі Білики на Полтавщині трапилася аварія за участю шкільного автобуса. Постраждали троє дітей. Про це повідомила поліція Полтавської області. За їхніми даними, автобус «Богдан» з'їхав з дороги у кювет. За кермом був сімдесятидворічний водій. У салоні перебували десять дітей, двоє вчителів і медик. Унаслідок аварії троє хлопчиків віком від шести до семи років отримали травми. Їх доставили до лікарні для огляду та надання медичної допомоги. Поліція з'ясовує усі обставини події. У Києві чоловік вкрав з автомобіля сусіда понад сто тисяч гривень. Як повідомили в поліції, злочин стався у Дніпровському районі столиці. Злодій побачив гаманець у припаркованому біля будинку автомобілі «Lexus», розбив вікно і забрав гроші. На вулиці в той момент нікого не було. Власник авто звернувся до поліції. Правоохоронці швидко знайшли і затримали злочинця. Ним виявився тридцятитрьохрічний киянин, сусід потерпілого. Раніше він вже мав проблеми із законом. Його судили за крадіжки та наркозлочини. Йому оголосили підозру за крадіжку в умовах воєнного стану. Суд взяв його під варту. Злочинцю загрожує до вісьми років в'язниці. У Дніпрі суддя на мотоциклі на смерть збив пішохода. За попередніми даними, пішохід переходив дорогу в недозволеному місці. Суддя одного з районних судів, який був за кермом мотоцикла, був тверезим. Через зіткнення пішохід загинув на місці. Слідчі Д Б Р відкрили кримінальне провадження за порушення правил дорожнього руху, що призвело до смерті людини. Слідство триває.
У Києві поліція розшукує жінку, яка стріляла біля житлового будинку. Інцидент стався на вулиці Алматинській. На відео, яке з'явилося в соцмережах, видно, як жінка біля під'їзду стріляє у бік будинку, а потім зникає. На місце події приїхала слідчо-оперативна група. Поліція з'ясовує всі обставини та встановлює особу порушниці. На щастя, внаслідок стрілянини ніхто не постраждав. Змушував солдатів будувати котеджі для своєї матері та тещі замість виконання бойових завдань. На Дніпропетровщині судитимуть військового командира. За даними слідства, з дві тисячі двадцять другого року підполковник примушував підлеглих працювати на будівництві, погрожуючи, що в разі відмови відправить їх на фронт. Солдати неодноразово залишали військову частину без офіційного дозволу, щоб будувати два будинки. Попри це, їм продовжували нараховувати зарплату, через що держава втратила понад п'ятсот тисяч гривень. Цю суму планують стягнути через суд. Працівники Д Б Р провели обшуки на будівництві та вилучили документи, телефони і інші докази незаконної діяльності. Командира обвинувачують у перевищенні владних та службових повноважень в умовах воєнного стану. Чоловікові загрожує до дванадцяти років в'язниці. На Закарпатті сталася стрілянина поблизу кордону. Постраждало двоє прикордонників, а також жінка та підліток. Як повідомили в Держприкордонслужбі, інцидент стався під час перевірки осіб, яких підозрюють у незаконному перенаправленні військовозобов'язаних за кордон. Тоді місцеві жителі напали на прикордонників, кидаючи в них каміння. У результаті двоє військових отримали травми. Для самозахисту прикордонники застосували гумові кулі та спецзасоби. Після цього кількох нападників затримали. Поліція відкрила кримінальне провадження за напад на правоохоронців, а також розглядає справу щодо умисного пошкодження автомобіля прикордонної служби. Прикордонників госпіталізували.